Народ, визнаю свою помилку. Дивіться, розказую, чого так вийшло. Раніше в мене кольця були в попередньому диску, як я цей розпаковував, кольцо тут було, воно якесь дуже тоненьке було. В цьому тут не було кольця. Але якщо перевернув диск, ось витягнув сміття, ось таке колечко є. Зараз попробую, чи стане воно на цю макіту, чи не стане. Якщо стане це кольцо, ставлю цього диска на макіту і завтра, якщо буде погода, буду тестувати. Ну, в общем, зараз я попробую, виколупаю його, попробую, чи стане оцей диск ширший на макіту. Да, чуваки, коротше, налажав я. Стає оце колечко іменно з цього диска, ось, бо я якийсь другий брав, то воно не підходило, взагалі в диск не залазило. А взяв іменно від цього диска, диви, якраз стає. Показую, Дніпроемовський диск стає на макіту. Я вже з цієї пилки не знімав, цього нового диска. Думаю, який смисл, якщо тут такий самий посадочний. Все, значить, будемо тестувати. Там писали ще мені ідеї, що порізати лучше акацію замість граба. Буде, якщо завтра погода. Ой, позаражаю зараз акумулятори, ось о, Дніпроемовський заражаю. Макітовський один, напевно, вже зарядився, да, один зарядився. Зарадка не оригінальна, того що в мене оригінальна американська зарадка на 110 вольт. А в мене не 110, у мене 220. Того заражаю цею. Я не думаю, що це дуже принципово. Грає так само, як оригінальна. Так от, все. Диск поставив. Зараз. А смисл його закріплювати, якщо це треба другого ставити. В общем, кому цікаво, буде погода. Завтра буду тестування по п'ятому кругові. Буду тільки різати цю. Як її звати? Акацію. Попробуємо, чи потягне Макіта оцим диском. Того, що оцим рідним диском, я показував, вона паршиво тягне. Ну і оцим диском Дніпро М теж не так класно тягне, як оцим. Оцей диск ріже чотенько. Це якийсь новий дніпроемовський диск. Ну, купив замість рідного. Так що попробуємо, чи цим диском як потягне дніпроемовська пилка і як потягне макітовська пилка. Акумулятори заражаю, щоб все було чотенько. Кому цікаво, спостерігайте.